Шановні українці, я живу і працюю в Україні. Я люблю Україну. І тому я доначу на З С У. Подивіться на весь оцей асортимент інструмента. Цей весь асортимент я виношу на продаж, і всі виручені кошти будуть, підуть на птахи умиротворення. Що таке птах умиротворення? Це десятидюймовий дрон камікадзе або бомбер, які вдало зменшують кількість окупантів. І вони не тільки зменшують кількість окупантів, вони збережуть життя наших воїнів, а це найголовніше. Тому у мене девіз: хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Але я скажу більше: хто працює і не допомагає З С У, для мене це не українець, навіть якщо він українською мовою балакає. Так ось, що я передаю. Весь інструмент офіційний, гарантійний, має гарантію три роки, будуть прикладені гарантійні талони. Ціни на цей інструмент приблизно на п'ятнадцять відсотків нижче, ніж роздрібні. Тому ви купляєте вигідно і всі кошти йдуть на З С У. Що я передаю? Подивіться, дальноміри на двадцять метрів від Bosch, на п'ятдесят метрів від Bosch. Ось такі е, нівеліри, е, один з універсальним кріпленням, е, другим з штативом. Е, шикарні викрутки, їх дуже багато. Професійна з кейсом. Е, тут е, ікс о, ікс о сет з різними, е, скажімо так, насадочками. Дуже багато шуруповертів. Шуруповерти е, різні, і дванадцятивольтові, і вісімнадцятивольтові, і суперпотужні дванадцятивольтові. І ось такі, якщо ви знаєте, як на мене, найкращі джі ес ар дванадцять ві тридцять п'ять еф сі з змінними насадками. Бачите, ось вони, ось їх стільки. Весь перелік буде у вас в тексті. Це сабельна пила професійна джі ес ей вісімнадцять ві ел і. Вона вас точно не підведе. Це знову таки шуруповерт дванадцять ві тридцять. Це термометр дистанційна, дистанційний, може кому клеєвий пістолет. дев'ятсот гривень, дремель. Набори, шикарні набори інстру-, е, витратних матеріалів, свердла, шістдесят вісім предметів, там не тільки свердла. А по артикулу ви можете подивитися, що ще. На сто предметів тисяча дев'ятсот гривень. Професійний термофен. Це що? Це кутова, е, шліфмашина сто вісімдесят лі, приблизно дев'ятсот ват. Е, також ціни ви можете подивитися. Малюсінька.
Хе, малюсенька е, шліфмашина від Bosch дванадцятивольтова, супер потужна, ріже керамограніт, будь здоров, особливо з новими дисками. Це сама потужна болгарка на тисячу п'ятсот ватт, е, акумуляторна бітурбо з регуляцією обертів від Bosch. Це майстри-плиточники знають, які користуються нею. Все це можна зберігати ось в такому кейсі, шикарному, бачите, просто фантастичному. Крім того, є, звісно, акумулятори, різні акумулятори і різної ємності, і, і різної ціни, і Прокора, і звичайні, і дванадцятивольтові, і все буде написано знизу. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Я зі своїми друзями поставив у військо сто п'ятнадцять дронів. І я не зупиняюсь. Я навіть не доначу. Я знаю, куди ці гроші вкладаються і куди вони потім, ці дрони, йдуть, щоб зменшити оцю кількість оцих вбивць в Україні. Слава Україні!